Вважається, що сили опору ведуть війну саме західною зброєю, і ми дуже вдячні нашим союзникам за її постачання. Але треба чітко розуміти, більша частина зброї на фронті – це зброя українська, зокрема «Стугна». Протитанковий комплекс постачається у єдиному контейнері, у якому є все: і пускова установка, пульт дистанційного керування, універсальний зарядний пристрій, прилад наведення, кабелі для пульту керування. Звучить складно, але я зараз все поясню. Щоб привести комплекс у бойову готовність, потрібно щонайменше три людини. Номер один розкладає пункт дистанційного керування та оцей красивий кабель. Номер два та номер три розкладають установку та під'єднують прилад наведення. Завдання номер один – це знайти ціль, здійснити пуск ракети та супроводжувати ракету до потрапляння у ворога. Завдання номерів два та три – це правильно встановити установку, поставити на ній ракету та перейти у безпечне місце. У приладі наведення є лазерний випромінювач, саме він веде ракету на ціль, а також дві відеокамери, за допомогою яких оператор наведення на відстані до шести з половиною кілометрів бачить ціль, ідентифікує її та потім здійснює пуск. Оператор на пульті за допомогою саме тих камер може знайти ворожу техніку, ідентифікувати її, привести установку у бойовий стан та запустити ракету. Але ж ворог може побачити і розгортання установки, і пуск ракети. І у цьому відмінність українського комплексу. Оператор з цим пультом може відійти на відстань до п'ятдесяти метрів та працювати навіть із окопа. Саме це рятує життя наших солдат. Наша ракета вражає ціль на дистанції до п'яти кілометрів, час польоту двадцять п'ять секунд. Ми маємо два типи ракет – проти бронетехніки та проти живої сили та укріплень противника. А тепер важливий факт про українську стугну. Вона може збивати не тільки наземні, а й повітряні цілі. На рахунку цієї красуні три К п'ятдесят два. Це основний штурмовий гвинтокрил Росії. Вони навіть не зрозуміли, що саме їх збило.